У нас залишилося всього-навсього чотири фактично пленарних тижня перед тим, коли Рада Європейського Союзу прийме рішення про підписання або не про підписання угоди між Україною і Європейським Союзом. Перше питання – це питання боротьби з корупцією. Ті законопроекти, які би спрямовані були на створення Національного антикорупційного бюро і на вдосконалення боротьби з корупцією, відсутні в порядку денному. І тому ми звертаємось до уряду, щоб на кінець-то уряд розробив ці законопроекти.
Я думаю, що більшість законів буде підтримано більшістю Верховної Ради. Є ще декілька законів, які ми е, поки не включали, але в вересні, в жовтні ми повинні свої обов'язки перед Європейським парламентом виконати. Це і закон о прокуратурі, це закон о судовій системі, це виборне законодавство. В першу чергу, оці, е, треба прийняти рішення по виборам е, в семи округах.